Моє місто поранене, але не вбито, хоч сльозьми за загиблими рясно полито. Воно дивиться сумно крізь вибиті шибки віконні, йому боляче, зірвані рами балконні, переламане місто від вибухів сильно трясеться. Та ми маєм надію, плекаємо в нашому серці. Воно рани загоїть, збудує будинки й заводи, і не страшні нам будуть ніякі невзгоди. Воно всіх нас зігріє, зимою подарить нам світло. Навесні прилетять знов птахи і розпустяться квіти. І веселка на хвилях Дніпра знов заграє. Запоріжжя найкраще, хай ангел його зберігає.